Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Нарешті я знову повертаюся до формату такого влогу, опису дня, опису тижня. Не знаю, яке це буде відео, я думаю, що, скоріш за все, воно буде там за якийсь певний період, сім-десять днів. Сьогодні у нас середа, якийсь супер насичений день, я спеціально встала трішечки раніше, тому що приготувати сніданок хотіла. У нас сирнички від Мультикук сьогодні. Зараз роблю каву, поїмо, Анастасія теж поїсть, піде в школу, і все. І в мене супер робочий день, тому що сьогодні маю познімати контент, і також я сьогодні максимально сфокусовано готую саме лекції до наступного блоку уроків, які маю видати дівчатам. Тому сьогодні я їх дописую вже презентації самі, тому що лекції готові. Завтра я буду знімати і монтувати ввечері, а уже в п'ятницю я вже викладу дівчатам на платформу. Також сьогодні о сімнадцятій тридцять маю ще мастермайнд з дівчатами, тому якось все, все ось так, а треба все встигнути. Зараз якраз буду готувати ці сирники з Галібалованої. Побачимо, як вийде, але ми вже куштували котлету по-київськи, і це було прям супер смачно. Мені здається, я навіть не встигла нічого толком зняти. А, і Женя сказав, що всього чотири штуки треба ще, бо дуже-дуже смачно. Хай ще просмажується. Ще немає скоринки. Так, що у нас тут? О, вже майже скориночка є. Взагалі, я сьогодні хотіла поговорити на інстаграмі, буду піднімати цю тему, бо мене, чесно кажучи, за останні дні... А, для контексту. Я людина, яка супер не включається в якісь скандали, інтриги, розслідування, хто де що зробив, хто де так висказався і так далі. Але якось я так слідкувала за контентом багато, бо для дівчат аналізувала і заходила в коментарі. І для мене, я щиро не розумію, як бляха, коли дуже красива дівчина, вона робить класні справи, виглядає, ну, неймовірно, і хтось там бачить якусь там зайву складочку у неї, що їй треба схуднути. Хтось каже, боже, знаєте, дівчатка показують косметику на собі, і в них там не ідеальна вилизана шкіра, є постакне, є якісь акне невеликі, і їй там всі кажуть, боже, там реально типу, коментарів з тисячу, і з них відсотків вісімдесят говорять їй про те, що спочатку вилікай свої прищі, тоді взагалі говори про косметику.
Альо, люди, ви серйозно? Мені здається, що так говорити може тільки людина, яка в житті не знала, що таке акне, тому що я з тринадцяти років, мені зараз тридцять, я з тринадцяти років борюся з цією проблемою. Я пройшла стільки лікарів, і, звичайно, по обличчю може хтось сказати, що я не знаю, що я супер недоглянута, е, ніколи лікаря в очі не бачила, нічого не робила з обличчям, не знаю, і вмиваюся одним е, цим милом Нівея якимось там, або кремом Нівея мажусь, мило Даф у мене. Але насправді за ці сімнадцять років я вже стільки всього перепробувала. Ну, люди, які не в темі, вони навіть не розуміють, про що йде мова. Єдине, що я не пробувала і не хочу пробувати, це ретинол, саме ці, боже, ретиноїди в таблетках. Хоча в мене в оточенні зараз дві людини, за якими я слідкую, які їх приймають, але чомусь я не готова, і це також має вплив так на майбутнє, треба рахувати, там, коли вагітніти плануєте. Коротше, якось, якось я чомусь не готова. Але це не дає людям права виходити і лишати свою дуже цінну думку, яку ніхто не просив, людині в коментарях, тому що людей і так... Я дивлюсь на людей зараз, багато хто, да, я спілкуюсь, хто хоче вести блог, хто хоче якось ділитися про те, що вони створюють, що вони роблять. І ці люди класні люди, реально цінні, цікаві, класно виглядаючі. Вони бояться це робити. Чому? Тому що вони бояться, що прийдуть ось такі люди в коментарі. І я постійно намагаюся казати, що ось там я веду блог, ми самі впливаємо на те, яке оточення до нас приходить, яке з нами залишається, звичайно. Але це да про якусь свою бульбашку певну. І так, я не отримую хейту, можливо, хтось там і хоче щось сказати, але, по крайній мірі, такого поки що не було. Я розумію, що я не отримую хейту до тих пір, поки я не висовуюсь сильно. До тих пір, поки я собі будую своє маленьке ком'юніті. Ось отак я просуваюся екологічно, акуратно. Як тільки я би захотіла хоча б трішки більше медійності, робити рілси, які би виходили, не знаю, які би тригерили, чіпляли, це все б летіло би просто тільки так. І я просто мені поки що не хочеться, хоча я думаю про те, що, можливо, мені не хочеться якраз через такі страхи. І я, можливо, десь до цього не готова, знаєте, коли ми... От я там, коли мрію, я кажу там, ну, я би виросла десь до тисяч десяти, ну, максимум двадцяти, і мені з тим окей. Тобто я не мрію про сто тисяч підписників, про двісті, про мільйон. Або це я ще до цього ментально не доросла, і коли тебе стає більше, ти хочеш ще більше. Або я думаю, що тут не без того, що мене сковують ось ці моменти про те, що скільки всього несеться. А дівчата, які... Е, і це дуже прикольно, що я дивлюсь на наш ринок, і коли дівчинка, яка плюс сайз, яка, як я, яка ще більше, ніж я по об'ємах своїх, боже, у мене сирники згорять, зараз подивлюся і потім договорю.
Смажиться. Такі дівчата, як я, або більші ще за об'ємами, люди навіть не чують, що людина створює, про що вона говорить, не знаю, яку думку вона хоче донести, як, який вайб вона хоче передати. Люди бачать просто те, що їх не задовільняє, те, що їм не подобається, і вирішують дуже про це сказати. І це, мені здається, велика проблема. Якби люди, не знаю, <laughs> хтось... Хтось казав, да, що а, якби е, з паспортами можна було реєструватись в соцмережі, і те, що ти залишаєш в соцмережах, воно було напряму пов'язане з тобою, тому що є відчуття, що ти прийшов там за якимось закритим аккаунтом, залишив кучу всякого іншій людині і пішов собі жити своє життя з думкою, який ти класний. Я дивлюсь «Супермаму». Я можу, дивлячись «Супермаму», тому що ми розуміємо, що я, говорячи такі штуки, я розумію, що в «Супермамі» вирізаються моменти найнеадекватніші, так намонтовується все. І я впевнена, що багато дівчат, які в «Супермамі» виглядають не дуже, не дуже класними, давайте скажемо так, в житті вони можуть бути цілком адекватні, нормальні, цікаві, люди розумні. Але це шоу, і я це розумію. І коли я говорю з ноутбуком, коли дивлюсь «Супермаму», і, знаєте, самоутверждаюсь за цей счет, типу, боже, яка я адекватна, на відміну від них, я розумію, що, по-перше, я розумію, що це образ, це нарізка, це монтаж, це шоу. Друге, я ніколи в житті не піду і не розкажу це людині її в профілі. І це треба розуміти. Я себе цим заспокоюю, наприклад, що е, якщо навіть мені якісь негативні коментарі хтось буде залишати, то, скоріш за все, проблеми в цієї людини явно є. Ми зараз не говоримо про, е, знаєте, таку критику, розумну, конструктивну критику, де мені там, наприклад, написали, що в мене поганий звук, я така, окей, треба пофіксити звук. Ні, ми говоримо саме про те, що людина, не знаю, ніс кри... ну, ніс кривий, да, людина може теоретично це справити якусь там операцію, але ви серйозно? Ну, ви штовхаєте людину на операцію? Тому, не знаю, треба якось це підрезюмувати, тому що я говорю вже тринадцять хвилин, там наріжу буде трішки менше, але загалом я про те, що коли ми щось пишемо в коментарях іншій людині, ми сіємо. Я не супер, е, скажімо так, я не те, що не вірю в карму, я не вивчаю її. Але як людина адекватна, я розумію, що відносься до інших, як би ти хотів, щоб відносились до тебе. І для мене це теж про карму. Тому я за те, що коли ми вчиняємо ось так, трішечки зупинитися і подумати, а чи хотіли б ми, щоб людина нам у відповідь, ця чи інша людина, написала таке саме або говорила про нас таке саме. І насправді я сама стараюсь фокусуватись на тому, щоб не просто проходити повз, а, наприклад, якщо людина робить якийсь класний контент, залишати їй на це зворотній зв'язок, або це лайк, або навіть вогники хоча б, або навіть якась фраза підтримки. Я знаю, як це класно впливає на людину. Знаєте, я не підготувала прям структурно якось цю розмову, просто поділилася з вами більше потоком. Але для мене було важливо донести свою думку, тому що вчора, позавчора мене прям Такі класні дівчата, і стільки несеться всього. Той самий Ніколас Карма, в, де показує там, да, скільки коштує ваш одяг. Я ж розумію, що це тригерна історія. Але якщо дівчина поводиться адекватно, розповідає, що там, як, скільки воно коштує, я в житті, в мене ніколи не було думки, боже, як так можна? Я думаю, блін, які класні люди, значить, ну, типу, це нормально заробити на такі речі, чи вона сама заробила, чи її чоловік заробив, чи хто, не суть. Це є в нашому просторі. Чому ні? Якщо мені хотілося б якусь річ, я така, блін, прикольно. Ось так воно виглядає на людині. Навіть ось цей останній випуск з Анітою, чотири дівчини, в них там була Діана Глостер, Аніта, Трінчер і ще одна, я не знаю, як її звати. І теж там нічого такого, ну да, сережки там три-чотири тисячі євро. Але, по-перше, людина може собі їх дозволити купити, їй можуть дозволити там собі їх подарувати. По-друге, я знаю, що там, да, дівчата пашуть, створюють проекти, вони заробляють на це. Чому вони не можуть дозволити собі? В більшій мірі там був типу одяг, український бренд шість тисяч гривень, дві тисячі гривень одяг, але там неслося просто, ну, жесть в коментарях. Тому я за те, щоб бути екологічними до себе і до інших в тому числі. Я, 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 я все сказала. По-моєму, готові сирнички. Так. Зараз підзніму їх. Я колись казала, що я буду вважати себе блогером тільки тоді, коли мені пришлють їжу на рекламу. А, і особливо суші це були. І це трапилося в минулому році, влітку, всередині літа, десь в липні, по-моєму. У мене була перша співпраця саме з їжею, і я така, всьо. Хоча до цього там і масаж були співпраці, і інші класні проекти, але я ж сміялася, що все, коли я буду працювати за їжу, це прям моє. А, тому зараз я теж співпрацюю з Галю Балуваною, з Мультикук, і, боже, я, я відмовляюся від роботи з проектами, які не підходять мені по цінностях, які я, коли навіть співпрацювала з брендом суші, я написала подружкам, які в них купували, отримала зворотній зв'язок, і тільки потім я їм погодилася на співпрацю. Ну, тобто для розуміння. Знову ж таки, я не йду на нігті на дом, тому що це не є моєю, тобто в житті я б так не зробила, тому я відмовляюся від таких співпраць. Але якщо це якийсь класний салон і мені подобається з ними, да, я хотіла би з ними попрацювати, чи це бренд Фізі, Равлик Боб, були співпраці, те саме Галя Балувана, це ж мрія. В мене є телеграм-канал, де в мене є скріни тих, з ким я хочу попрацювати, які проекти я хочу підтримати, які я хочу висвітлити. Я зараз буду поки говорити, в мене згорять сирники, і я висвітлю, бачу. Але е, Галя Балувана там була, і, як на мене, це дуже прикольний досвід, і я прям кайфую від цього. У мене з сирниками є просто прикол в тому, що я можу взагалі робила-робила сирники, вони порозлазились, і я їх склала в один судочок і зробила з нього запіканку. Це прям у нас класична історія, правда, Анастасія?
Боже, я не знаю, коли ця посудомийка в нас почне працювати. Взагалі з нею не, без неї, верніше, не прикольно. Боже, ти навіть ножі дала.
Угу.
Анастасія, не лякай мене.
Смачно.
Ефір зараз буде у нас з Аліною на тему вміння говорити на камеру. Якщо що, переходьте в Інстаграм, я думаю, що ми його там збережемо. Взагалі вміння говорити та поводитись на камеру. Так. Так. Я дивлюсь, що в мене камера вже сідає, там залишилось десять відсотків, тому, скоріш за все, тут ефіру ви не почуєте. Але загалом, я думаю, що ви перейдете в профіль в Інстаграм, нам вдасться зберегти цей ефір, і ви зможете його подивитися. Взагалі, я тут як ми будемо говорити, я підготувала а, свої проблеми, свої запити, свої питання, і буду в Аліни просити дати мені зворотній зв'язок. Плюс вона, звичайно, свого досвіду поділиться також, які ще ступори бувають у людей.